Так, всім доброго дня. Сьогодні в Полтаві 1 серпня 2024 року свято меду. Зараз подивимося, приїхала в ОВ-100. Пасічники там деякі виставили свої там продукцію, мед. Подивимося, з дружиною йдемо на територію аграрної академії. Ось аграрна академія, хто не знає. Зараз подивимося, що тут продають пасічники Полтавщини.
Бутилочки забрала.
Мед, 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 мед. Доброго дня.
Доброго дня.
Медовуха, медовуху прийдемо пробувати.
Хоть и сейчас начинайте.
Та зараз дружина буде пробувати, бо я за кермом. <laughs> Да. Так, тут у нас теж медовуха в усіх, мед. Мед соняшниковий, мед разнотрав'я.
У нас пасіка не в одному місці, вона в декількох місцях.
Коробку, все.
Те, що за 100.
Ось такі ціни у нас. Доброго дня.
Три трави.
Знов медовуха. Знов медовуха.
У чорних, но я його впізнав.
Да. Доброго дня.
Доброго дня. Молодший.
Що тут? Усіх медовуха.
Ну,
Медовуха, мед, мед.
в усіх вона різна.
О, це дуже хорошо, значить, можна в кожного попробувати і напробується.
Так.
Ну добре, підійде до вас. Мед Полтавщини.
Соняшничок.
Людей не дуже багато, але вони є. Доброго дня. Ще більше медовушки. Доброго дня. От вже пішли абрикоси. І все тут уже таке. Це нас не інтересує. Ну, не сильно много, але є. Людей мало. А людей мало, наверное, бо грошей немає, бо реклами не було нормальної. А ВВ100 приїхали на Полтавщину. Доброго дня.
Доброго.
Привіт. Владимир Іванович приїхав?
Конечно.
Так, що приїхали, привезли? Столик привезли. За цим, бачите. Здрасте. Кремовалку привезли.
Так, відстоювач підігрівом.
З підігрівом почали робити, я й не знаю. Ага, воно просто витягується, бачиш, якраз кремовалочка з подігрівом. Воскотопки. Угу.
Це ви шестерку привезли?
Восьмирамочна.
Восьмирамочна, так? Да? Восьмирамочна. Мерседес приїхав. Полуповоротна з пластинками. Те, що ми любимо. Те, що ми знаємо, те, що ми любимо. <laughs> Так, це у нас бак-відстійник з подогрівом. На скільки це літрів? На 150.
150.
Цю решітку кожну вставляєте рамку.
Угу.
І воно крутиться ручкою і мед.
Супер. О, це бачите, таке движення.
Я може собі мене туди
Ні, у мене пакет є.
Всього потрошку.
Да.
Як у вас в цьому році з медом?
Тяжко, тяжко, дуже тяжко. Засуха, ти ж все знаєш. Весна хорошо, пішов розвиток, все, а ото я йому доказував, що буде сильне роїння. А як ти взнав, коли в березні місяці вже трутні були, через те буде роїння. Все, так воно і вийшло, що в травні вже літарили рої на повний ход. Ну, ослабляли. Пам'ятаю, як ти считав, казав, один сидить, <laughs> два сидить.
Медовушка, даю попробувати.
Я до такого не допускав.
Хмільне, хмільне, да.
О, ну, тяжко.
Мед набродив
Меду наполовину менше. Що погоріло, там з весни трошки взяли акації.
алкоголь. Попробуйте, щоб ви мали поняття.
О, липи малини, не, липи взагалі не вийшло, бо якраз дощ ішов 12-16 червня.
Оце три меди і трави.
Потім хорошо під'їли. От принесли коріандра, малинки.
Ну, а як же, вона скільки стоїть, <laughs> нема продати.
І ото цей рік посіяв, прошлий рік сіяв гречку, цей рік сівозміна, посіяв фацелію.
Давайте. Три меди і сік абрикоски.
Угу.
Фацеля, луки біля мене в Козельщині, Козельщинський район.
Оце я вам тільки даю. Угу.
О, і почав цвісти соняшника попало тут трошки.
І соняшник згорів.
Оце так.
Те саме слава соняшника.
Да.
Так, три меди і сік винограду.
На лісовий в деревки не вивозив через те, що в кінці в Козельщину 80 кілометрів до 90, в деревки в Котельву 76, я вже все. Сказав, маннав я. Мед, блядь, все.
По які ціни на мед у вас в роздріб?
Що принесу? 180 різнотрав'я, коріандр 250 і травневий акація з садами 300.
Літра. Угу. 300 літра.
Да.
Нормально. Медовуха в яку ціну приблизно? Ну, 150 бутилочка.
150 бутилочок. Зелена на травах, жовта з соком абрикоски, червона з соком винограду. Все ексклюзивне, 19-20 рік, можете представити.
Всього, дякую. Ну, молодці, асортимент у вас є, так що все, щоб спродали сьогодні.
Так що нормально. Дякую.
Як у вас по меду в цьому році?
Якщо ще треба,
Середня.
Середнє.
Якби не виїхали на кочовку, то було би плохо.
То було би плохо.
Раніше то 2 года вокруг все соняшником заливали.
Ну, засівали всі поля, а це соя везде таке. На місці нема. Місні пчеловоди наші приходили, мед купляли у мене. Хто не виїжджав.
А виїжджали на соняшник?
Ні, виїхав і акація, там два ліса, дві балки, всі акації обсажені. І в лісі липа.
Я вибачаюся, прополіс 100%.
150 і 100. Тут 10. Да, 20 тільки на воскові свічки роблю.
Ну що? Не поймеш? Понятно. А соняшник не згорів, нормально у вас?
Та як нормально?
Чи у вас декілька було цвітіння?
Було, да, там 4 поля, 3 одновременно почти, одне трохи пізніше. Ну, вже нічого нема. Балки висохли, соняшник все, так що 145 у мене ж як і у вас 300 гніздо і 145 корпуса. Гнізда залиті, то не трогаю, тому що за серпень з'їдять, за вересень з'їдять.
Це те саме і я, да.
Тому що нема, вже нічого ж не буде в цьому році.
Я зрозумів, дякую. Ну що, давайте, грам по 20 наливайте. Я пробувати не буду, а ти будеш по чуть-чуть.
Ви ж можете
Та по 50 то багато. Як у вас в цьому році з взятком?
З взятком, ну, спочатку поганенько було, холодно було дуже. Потім все стало на свої місця.
Дай Бог, що у вас все вийшло.
Да.
А звідки ви?
Це в нас Миргородський район, місто Гадяч.
А, з Гадяча. Все у вас добре, окрім дороги.
О, дороги, да.
Чудові дороги, до нас ні один ворог не добереться.
Ми тепер полями їздимо, полями.
100%. Да-да.
Чуть-чуть.
По чуть-чуть попробую. Дружина пробує, тому що я за кермом пробувати не можу.
Здоров'я, звичайно, це 90 гривень.
Візьмемо медову. Меду в цьому багато накачали, чи так собі, чи слабенько?
Ліс в основному.
Ліс? З лісом повезло.
З лісом, а у братешках ні.
Слабо.
Слабо. Ану.
Наверно, й добре.
Ану, вона щас скаже. Дівчата, і вам?
Ну що, дай. Запах хороший. Та це не бджоли, це оси. Ось ми набрали стільки всього. Медовухи набрали, я не знаю, скільки бутилок, мабуть, 6, може більше. І квас взяли літру, квас бомбезний. Людей на виставці додається. Ну, от посередині немає, але так тільки що, друзі, підходять потихеньку. Люди, бачите, йдуть. Ціну держать всі, у всіх ціна одна. Тобто їм сказали, за стільки продавати, за стільки вони продають. Я думаю, що по факту вони й дешевше продають. Але на виставці, щоб у всіх ціна була одна. А ВВС тут також стоїть, продає свій товар. Ну, тут пасічників не дуже багато. Я казав, що тут будуть в основному люди, які приходять з Полтави купити мед, купити медовуху. Ну, У справжніх пасічників, а не барматуху з магазина. Ось. Ну, отак. Нормально. Кожен рік. 2 роки не було, значить, 2 роки не було. А в цьому році на території оце. На території Академії аграрної. Бачите, зробили які стенди. Отак. Організатор даної виставки Сенчук Наталя Дмитрівна. Хотів би перебалакати з нею, але немає їх, вони на якійсь конференції. І Владимир Іванович Руденко теж там. Так що. А мені треба по ділах їхати, ждати не буду.